All my life I've worked and toiled. I've breathed the land and sown the soil.
Всім привіт! Вітаю вас в новому відео. Що, я біжу в торгівельний центр, беру вас з собою. Хочу купити собі якісь обновки, але не знаю, чи щось знайду, чи щось сподобається мені. Подивимось. Буду <laughs> намагатися не заходити в дитячий відділ, тільки в жіночий. От, я трохи сьогодні відпочила, бо вчора був такий максимально навантажений день, дуже багато <laughs> справ зробила по дому. І півдня сьогодні відпочивала, ще монтувала відео, яке знімала вчора. Ви знаєте, не так і легко знімати відео щодня. Хочеться, щоб ці відео були цікаві, змістовні, корисні, і для цього треба щось робити, для цього треба бути в ресурсі. Якщо я знімаю відео і вони виходять в звичайному моєму графіку, 2-3 відео на тиждень, то я можу в якісь дні не поспішати з домашніми справами, можу дозволити собі більше відпочити. А от коли відео щодня, то треба вже попрацювати. Тому в знак подяки за мою працю прошу підписатися на мій канал, тих, хто ще не підписаний. А я бачу, що доволі великий відсоток глядачів передивляються мої відео без підписки. Ну і також ставте вподобайки, залишайте коментарі, мені буде приємно і це буде просувати мій канал.
I'll admit that everything I've done ain't right. I give it all to you tonight. Hold out your hands, I'll give you all I can. When the sun comes up and lights the morning, you'll find out what it means to have it all. Oh, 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 oh.
Я вже в H&M. Одразу кинувся мені в очі ось цей кардиган. 1329 гривень він коштує. І, до речі, його можна поєднати з такими джинсами. Ціна джинсів така сама. Темно-сині, довгі, широкі.
До речі, є ще подібний кардиган з довгими рукавами. Ціна 1800. І сумочка до того луку 879 гривень. Сумочка хоч і зроблена зі шкірзамінника, але дуже приємний м'який матеріал. Дуже подібний на натуральну шкіру. Светрик симпатичний, 1329. Тут, напевно, зараз все в таку ціну. Я подивилась склад, поліестер, акрил і є 5% вовни. Є ще ось такий варіант кардигану. Ціна така сама. І я дивлюсь, що зараз дуже багато моделей светриків та кардиганів саме з таким коміром. Тут 3/4 рукав, резинка. Великий вибір футболок бавовняних, 379 гривень. Є в різних кольорах. Пудра, в смужку, сірий колір. Така базова модель. Це 100% бавовна. Знайшла куртку, дуже подібна на мою. А тільки тут є ще пояс, який затягується. Бордовий колір. Ось дивіться. Так, а яка ціна? Термолайт і 1800 гривень вартість. Гарний колір. На мені розмір М. До речі, колір на відео не так передається, який він насправді вживу. І, до речі, є ще така сама модель в чорному кольорі. Жилет Теді чорного кольору, є кишені. Можна його носити під пальто, щоб було тепліше. Склад поліестер. Дуже нарядна блузка, напівпрозора. Колір теж гарний, такий осінній. І вартість 1149 гривень на гудзиках. Ой, є ще подібна молочного кольору. Ось така.
Так, і ціна 879 гривень. І ще є чорна, така сама, як і молочна. Жилет Теді знайшла ще в коричневому кольорі. Коричневий зараз в тренді. Є ще з такого самого матеріалу легенька куртка або кардиган 1149. І бомбер ще є Тедді. Комір з стієчкою, в кишені, на кнопках, спущене плече, широка пройма. Під низ можна одягати светри. Так, зараз подивлюсь ціну. О, не бачу. 1149. Багато речей в таку клітинку. 1700 светр. Це великий розмір XL. Подовжений светр, ось такий. Тут довгі рукави, горловина, стієчка і ціна 1329. Стильний такий, спущене плече. В складі є 5% вовни, є ще в бордовому кольорі і в молочному. Бюджетні джинси донизу завужені, 879 гривень. Темно-синій колір. Кишені є, збоку теж. І є ще в такому синьому кольорі ці джинси. Це, правда, великий розмір, 42-й. О, знайшла курточку ще в такому кольорі какао.
Прохання другого касира підійти до жіночої каси. Дякую.
Шоколадний, але світлий, світлий коричневий.
Трендовий колір. Джинси з підворотом темно-сині, 1529 гривень вони коштують. Є ще, до речі, в блакитному кольорі. 1329 гривень спідничка шкіряна. Звісно, що це еко-шкіра. Черевики цікаві, шоколадні. Товстий низенький підбор. Вони широкі. Під спідничку будуть гарно виглядати. Або під сукню. Ось такі ще курточки модні, з таким коміром. Ціна 1800. Накладні кишені, кнопочки золоті. Є ще в молочному кольорі і в кольорі хакі. Ось ще молочна куртка. Так, 2029. Бачила ще таку саму в бордовому кольорі. Я вже в примірочній взяла собі приміряти куртку. Ось таку. Знайшла ще в чорному кольорі. Взяла ці темно-сині джинси за 879 і светрики. Ось такий 1329, бежевий однотонний в таку саму вартість, і ось такий короткий сіренький 1249. І взяла ще взуття, такі черевики, важкі такі, 1600 гривень. Але хочу приміряти. Цікаво, як вони будуть виглядати на нозі. Так, це джинси 36 розмір. Ви знаєте, мені подобаються. Взяла ще для порівняння 38-й. Висока посадка.
Хоча дивлюсь, такі зморшки ззаду. Зараз примірюю більшого розміру. Так, ну 38 велике на мене. Однозначно не те. Так, куртка і черевики. Ви знаєте, мені подобається, як вони виглядають, але мені здається, що в них не дуже зручно. Треба вийти. Джинси точно ні. Куртка симпатична, але комір цей врізається в підборіддя. <laughs> Це незручно. Хіба що його відвертати, але він не лягає, він встає. А так курточка симпатична. Підвернула джинси, щоб показати, як виглядають черевики. І приміряла сірий светрик. Буде гарно виглядати з джинсами широкими, з палаццо або з такими широкими брюками. Дуже приємний до тіла. Светрик з орнаментом. Він вже такий овер, довгий рукав. З синіми джинсами гарно поєднується, бо тут є синій колір. І мені дуже подобається, що тут комір, він не під саме підборіддя. Це для мене дуже зручно, саме такі моделі я і люблю. І бежевий. Тут, дивіться, широкі рукави. Він теж такий широченький, але не довгий. Базовий, але стильно виглядає. Мені, в принципі, подобається.
Такі цікаві тут примірочні дверцята дерев'яні. Не зачиняється. Думала на замок. Так, я в Massimo Dutti взяла дві куртки, пуховики в коричневому кольорі. Це різні моделі. Вартість у них приблизно однакова. 8750 і 8750. XS і M. S-ок немає. Ну, хоча б поміряю, подивлюсь. Бо дуже зацікавили ці моделі. Тут, бачите, такий капюшон текстильний, якась трикотажна тканина. Тут поліестер. Тут, до речі, така тоненька тканина. Тут трохи щільніша. Всередині я відчуваю пух. Так, міряю. І кольори трошки різні. Цей з золотинкою, тут холодний коричневий. Це, до речі, еска, я переплутала. Чогось подумала, що не було ески, а тільки емка. Так, кишеньки на кнопках, глибокі. Але чогось я думала, що він буде більш овер, а він такий прямий капюшон. Тут можна розстібнути збоку. До речі, якщо розстібнути. Мені здається, треба більший розмір М-ку. Бо якщо одягнути светр, ні, щось не те. Не моя модель. А я так на нього поклала око, а приміряла і все. Перегоріло. Хоча колір мені дуже подобається і здається, що мені таке личить коричневий. Оця модель вже в моєму стилі, але це XS і маленька, звісно, що. Треба S, а навіть краще M-ку.
Такі вузькуваті рукави тут. Ну, а взагалі хочу на зиму собі куртку саме десь такої довжини, можливо, трохи довшу. Буду шукати далі. Я в Зарі, о, ще є ось такі куртки по 1600 гривень. Це зараз на них знижка, бо вже сезон пройшов. Хто хотів, можна придбати. Але тут широкі рукави, є колір хакі, чорний колір, шоколад. Є ще ось така модель. Кишені на гудзиках, водовідштовхуюча. І є ще в бордовому кольорі. Светрик 1400. Еска отакий прям дуже великий. Оверсайз. Вперед і вишивка. Щось цікаве. 1049. Тепленький. І ось дивіться. Типу хустка така в'язана на голову. Ось так одягається. Цікаво теж. Цікавий бомбер замшевий. Це під замшу. 2600 коштує, але дуже стильний. Гарний колір бежевий, худі. Утеплений. 1049. Є, до речі, ще штани. І можна купити костюмом 1049. Широкі штани. Є ще молочний колір, сірий, чорний. Але ось цей дуже гарний. Дивіться, яка сукня. Виріз дуже глибокий, коротенька. 1900 гривень. О, є дублянки. Подивіться, ось такі. 3300. І є шоколадна.
Мені бежева сподобалась. В примірочну взяла собі дублянку. Ніколи не було. Цікаво, як вона буде виглядати на мені. Так, взяла ось такий светрик, спущений рукав. Тут такий декоративний, хоча ні, не декоративний, можна відстібнути. Гудзик. Коротенький. Так, вартість 1599. Джинси сірого кольору. 36-й 1400. Потім ось такі 1400. Трохи світліший колір. І ще ось такі сині, теж в таку саму вартість. Тут взяла розмір 38. Розпочала з верхнього одягу під свої джинси. Так, ну мені подобається. Єдине, що хотілося б не коротку модель, а таку довгу оверсайз, і було б супер. А так мені дуже подобається колір, фасон, але не довжина. Така довжина для машини. Не важка і стильна. Джинси раз. Але мені не подобається, що вони такі прямі. Мені не дуже пасує така модель. Мені потрібно або завужену модель купувати, або взагалі такі широкі палаццо. Ці ні. Оця модель вже краща. Це, до речі, така сама модель, як у мене блакитні. Це такі темнішого кольору. Вони не прям темно-сині. Приємний котон. І, до речі, розмір 38, 36, маленькі. Бо ось ці сірі, це та сама модель в 36 розмірі, але геть малі. Так, треба подумати. Бо колір трошечки не той. Але мені подобається, як вони сіли. І приміряла светр. Светр симпатичний.
Але під ці джинси не підходить по кольору. А так стильний. О, от з такими джинсами широкими вже цей светр заграв зовсім по-іншому.
Менеджер, підійдіть, будь ласка, до центральної каси. Дякую.
Я трохи в шоці, бо вже скрізь є різдвяні колекції, і декор, і посуд у всіх магазинах. Я прийшла зараз в LC Waikiki Home. Тут завжди є щось цікаве. Я, в принципі, вже роздивилася і, напевно, буду дещо купувати. Мені з осінньої колекції сподобалось ось це блюдо, тарілочка. Гарбузик такий милий, біленький. Коштує 179 гривень. Оце взагалі прикол, дивіться, <laughs> яка чашечка, всередині грибочок, ручка грибочок і тарілочка у вигляді грибочка. Таке блюдо симпатичне. Скляночки різні. В LC Waikiki завжди щось цікаве є. Графін. Ну і, звісно, я йду в Sinsay. Я ж не пройду повз, хоча в цьому магазині завжди такий безлад. Але треба подивитися мені дещо у відділі для дому. Все як завжди. Мене тут цікавить або дитячий відділ, але я давала собі слово, що з дитячого дивитися нічого не буде. Подивлюся для дому. Після тих магазинів, в яких я була, там, де все гарно, охайно, тут ну таке, ну таке. Навіть нічого не хочеться дивитися і купувати. Бо мене приваблюють магазини, в яких порядок. І тоді одразу все хочеться купити. Дивіться, ось теж така чашка. Грибочок. 189. Гарбузик є ще біленький. Але чула, що тут чашки поганої якості. Тут теж є така тарілочка, гарбузик. Надбита, правда. І друга теж така сама. І ціна 150. Краще в LC взяти, якщо хочеться. Грибочок. О, подушки. Гарбузи цілі. 339 гривень.
Бачите, як тут все неохайно. О, ось такі в мене є чашки. І скажу вам, не беріть, бо тут скло пофарбоване чи навіть обклеєне і злазить ось це покриття червоне. І тут, бачите, є вже різдвяна колекція. Напевно, на наступному тижні треба буде поїхати познімати. Це не різдвяне, це гарбузик за 149. Але в інший магазин. На Бориспільську або на Харківську. Не встигла я всі магазини обійти, тому нічого собі не купила, бо десь через декілька днів повернусь в торгівельний центр. Зайду ще в ті магазини, які планувала, і вже тоді буду робити вибір. Тож з одягом сьогодні шопінг не склався, але зараз складеться в сільпо, <laughs> бо продукти треба купувати. На цьому я буду завершувати своє відео. Дякую вам за перегляд. Бажаю гарного настрою, тихої ночі і до завтра. Па-па!